Всім привіт, друзі! Во, прийшов на рибалку. Зловив скільки? Два карасі на поплавок і дивлюсь і ловлю на кормушку. Думаю, дай-ка закину. І такий о клюнув карасик. Такий о карасик. Я думаю, відійшов я попісять і клюнув такий карасик невеличкий. Ще щось зловлю, покажу. Щось я поплавок сьогодні в мене мовчить. От на кормушечку карасики клюють. Мене тільки в мене во такі во колокольчики. Ці колокольчики цепляю їх. І такі карасі подають взагалі прикольну покльовочку. Рибачу на кормушки вже другий раз. Перший раз нічого не зловив. Опа, карась вистрибнув. Карась вистрибнув. Опа, карасик вистрибнув. Все, назад. Оціплюю цього. Корм в мене. Такий во клюння. Реал фіш в мене прикормка. Реал фіш. Червоний черв'як во. Ко карасі клюють. Ще щось зловлю, покажу. Ну, во ще на поплавочок який красавчик клюнув. Бачите, на поплавочок клюнув, який красавчик. Теж карась. О, закинув спінінга, жду покльовки. Ось вниз, вверх, то походу мелочь чіпляє. Да. Ще щось зловлю, покажу. Вот що означає рівновага, друзі. Зацепився удочкою, клюнув карасик. Десь він тут впав, не побачив. О. Клюнув, зацепився я за колокольчики. Зацепився я за колокольчики. Да. Потім зроблю там. Лягушка. Зараз треба знайти карася. Кудись він десь тут впав, а то ні, то карась. Типа, типа, типа. Де він впав тут? Ну, не бачу, де він тут впав. Найду, покажу. Коротше, друзі, не зміг я знайти того карася. Напевно, він упав в воду, як може, я не побачив, не знаю. Напевно, він впав в воду. Отпутався я, закинув заново, насадив. Щось зловлю, покажу. Во, ще такий карасик зловив. Знову на поплавочку, а кормушка, ну, щось мовчить. Не знаю. Деколи пробує щось, цей колокольчики срабатують, ну щось нема. Результата нема, в общем. Зловлю ще щось, покажу. Ролик получиться коротким, буду тільки показувати або покльовки, або як буду ловити рибу. Ще там такий карасик невеличкий помер. Да. Жалко, звісно.
І там ще я ходив, дивився, там геть по краям карасі здихають чогось. Не знаю, штучок 20, напевне, здохло. Коротше, пацани, зловив ще отакого карася на поплавочку. І щось оці, на кормушку щось бере. Ні, вже не бере. Ну оцей дядько серйозно такий о карась. На ладошку мою. Серйозно, дядько. Ну, ще щось покажу. Ой, ще тьфу. Ще щось зловлю, покажу. Ну во, зловив ще одного такого карасика. На кормушку тільки що клювало, витягнув, зірвався. Витягаю, над водою зірвався у мене карась. Такий нормальненький. З мою ладошку, як отой. Десь, може, чуть менший десь такий оцей. Отакого карася знов зловив. Задовбала та корова, та мукати. Заколібала вже вона. Такого ще карася зловив. О, там ге, якийсь кіпіш. А, жук отой водяний, хаває карася дохлого. Понятно. Ну, такий маленький, правда, але мені в басейн нормально буде. Буквально секунд 10 тільки закинув, вже знову такий карась. На кормушку щось бере. Ну, не знаю, блін. Зараз закину, буду кидати, покажу, скільки в мене вже карасів. Ось тільки налив, випускаю їх. Я на ось тільки. Немало, нормально. Ух ти що. Ух, ляпав. Ну, кормушка мовчить. Зараз буду закидати. Ох ти що, зачепилося. Черв'яка я повадив. Черв'яка я повадив. Тільки закидаю оба. Що, блін, там видно. Опа, опа, оп. Тільки бачите, закинув і вже рибка. Закидаю назад. Так. Карасик наш отут во. Ой-ой-ой. О. Бачите? Клює сразу вода. Щоб не думав, що я там щось брешу, що не клює так. Ну, в ваших очах все клюнуло. Так, зараз черв'яка стягнуло. Зараз насажу черв'яка, покажу. Ну, ось, знімаю я вам покльовки. Щоб все було добре видно. Не знаю, чи видно там добре, чи ні. Не знаю. О, щось затихло.
Оп, є. Бачите, тут як клює. Ну добре, щось зловлю, покажу. Коротше, друзі, буду складуватися я їхати додому. Щось взагалі не клює. О, як прийду додому, як буду випускати свій, типу, басейн, міні-прудик, покажу, як ці буду красавчики, красавчики буду випускати. Ну, зараз кладу спінінгом і як приїду, покажу все. Ну, коротше, прийшов до свого прудика. Як прудика зробив простенького такого. Прибив, ой, не прибив, прикрутив рейки, два слоя клейонки. І все. Буду зараз випускати карасів. Постику карасів я наловив. Буду випускати. Отакого перш треба не завжди так робити, щоб була та сама температура, щоб вони не померли від перехолодження. Секунду 5-6 так тримати. Ну, всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До скорої зустрічі.